Їм знадобилося лише кілька годин, аби п'ятдесят п'ять дітей кримських татар, безпідставно звинувачених у тероризмі, одночасно залишилися без батьків. Озброєні росгвардійці та еф ес бешники, виконуючи вказівку з Кремля, зруйнували життя двох десятків родин. Сьогоднішніх безчинств окупантів у Криму вперто не помічають лише найпалкіші шанувальники Владіміра Путіна. Герой України із російським паспортом Февзі Якубов і окупаційний муфтій мусульман Криму Еміралі Аблаєв. Ще тиждень тому вони звітували Путіну про те, як добре жити кримським татарам в окупованому Криму. А вже сьогодні зробили вигляд, що нічого не чули ні про облави, ні про затриманих співвітчизників. Подробиці в сюжеті.
вісімнадцяте березня Путін приїжджає в окупований ним же Крим святкувати перший ювілей зухвалої крадіжки українського півострова, яку він п'ять років тому назвав поверненням в родную гавань.
Когда есть страна вся обновленная мечеть в Москве.
Того ж дня на поклон до нього йдуть усі його найпалкіші шанувальники, так званий муфтій Еміралі Аблаєв і колись герой України із тепер вже російським паспортом Февзі
Всего крымско-татарского народа, от имени
Поэтому мой намек.
Якубов. На випередки вихваляються, як добре та затишно живеться кримським татарам в окупованому Криму під крилом Кремля.
Исторического Репаришин Шериф Вы наверняка знаете, сколько, ну, уже прошло.
Перший не може натішитися тими благами, які Путін щедрою рукою дарує мусульманам Криму.
Но я думаю, что вообще все пятьдесят, потому что так, так, такой мечети не было. Пример сколько?
Разрешите от имени всего крымско-татарского народа, от имени мусульман сказать вам огромное спасибо, то, что вы делаете сегодня для мусульман и всему Крыму. У нас строятся школы, садики, и самое драгоценное для мусульман – это соборная мечеть.
А вже сьогодні у псевдомуфтія Еміралі Аблаєва, вочевидь, були важливіші справи, аніж масові затримання мусульман в окупованому Сімферополі.
Вам огромное спасибо, то, что вы делаете сегодня.
Почути його голос, принаймні телефоном, нам так і не вдалося.
Буквально шесть-семь дней тому назад состоялась встреча общественности, так называемой, с, с, с президентом Путиным, где говорили о созидании, о мире, процветании, межконфессиональном Крыму. Ну, а Всевышний вот так вот э, показывает, словно демонстрирует, расставляет все на свои полки. То есть сегодня более чем в тридцати домах прошел обыск.
Іншому підлабузнику російського царя Февзі Якубову бракує лише лопати, мовляв, стільки ще покращень попереду і Аксьонова на посту окупаційного прем'єра.
Ради Бога, не забирайте от нас Сергея Валерьевича.
Ради Бога не будем забирать.
Сотні озброєних силовиків, автозаки та одночасні облави на світанку у будинках двадцяти п'яти кримських татар. Ось так насправді виглядає те добро, яке робить Путін для мусульман в окупованому Криму.
Але про цю наймасштабнішу облаву силовиків у домівках кримських татар в окупованому Криму Февзі Якубов, за словами його дружини, нібито ні сном, ні духом.
Простите, я в политике никакой роли не играю. Какие татары, кого задержали, мы ничего не знаем, не в курсе, ради бога. Вы что, вмешиваете меня в политику?
А його улюблений псевдопрем'єр Аксьонов про нальоти росгвардійців в окупованому Сімферополі вже чув, і він у захваті від цього маски-шоу. У своєму Фейсбук він напише: тим, хто не шанує російських законів, в Криму не місце.
Не нравится российский Крым, езжайте туда, куда вам нравится, где вам нравится. Там живите и так далее. Здесь, кроме тюрьмы или еще чего-то с точки зрения законодательства, вам ничего другого светить не будет.
Усі ці зусилля озброєних і добре натренованих професійних убивць із Росії потрібні лише для одного. На вкраденому в Україні півострові мають залишитися лише правильні кримські татари, ті, що невтомно співатимуть оди Путіну. Решта мають боятися за свою свободу.
Российские силовики, по указанию, естественно, их шефов в Кремле, стремятся разделаться, раздавить их привычными, банальными, грубыми, репрессированными методами. Все это направлено на то, чтобы запугать большую часть людей и подавить в них любые зерна несогласия, сопротивления, любые формы непринятия существующей ситуации и э, вызвать у них исключительно желание думать о себе, о своей свободе.
Сьогоднішня облава – це ретельно спланована спецоперація Еф Ес Бе, а не буденні обшуки. У цьому впевнений голова Меджлісу Рефат Чубаров. Наказ увірватися сьогодні на світанку в домівки кримських татар з власними понятими і заздалегідь підписаними постановами росгвардійці отримали безпосередньо з Кремля. І не випадково це відбувається саме напередодні президентських виборів в Україні.
Вони за п'ять років окупації, вони це російські фашисти, російські окупанти, вони не змогли покорити кримських татар, вони не змогли змусити їх стати на коліна. І тепер вони розуміють, що в них є один такий шлях щодо зламу спротиву кримських татар, неприйняття ними російської окупації, це їх витіснення за межі своєї рідної землі.
Окупанти бачать в кримськотатарському народі постійний спротив, спротив окупаційному режиму та незгоду з окупаційним режимом. Ця згода ніколи не буде, і Крим буде звільнений, і тому окупантам нічого іншого не залишається, як вони вважають, як здійснити терор.
Але й цьому російському терору в українському Криму настане кінець, в цьому впевнений заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров. Ті, хто причетний до викрадення нашого півострова, і ті, хто продався Путіну і підтримав окупацію, обов'язково поплатяться за свої злочини.
Несмотря ни на что, держитесь друг друга, поддерживайте друг друга. Российская Федерация, ее лидеры и организаторы того, что происходит в Крыму,
Угу.
обязательно понесут наказание, и это закончится Гаагским судом.
Тетяна Солій, Іслям Пінка, ZAMAN, ATR.